Росія знову вдарила по Україні. На низку регіонів нашої країни летіли дрони. Що відомо? У тимчасово окупованому Криму було гучно. Там дрони СБУ влучили в ціль. Тим часом на передовій наші бійці придушили штурм окупантів на Авдіївському напрямку. Далі поговоримо про це, неспокій на території РФ та інше. Це дайджест новин станом на 18 липня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому випуску, і ми починаємо. На території тимчасово окупованого півострову Крим вночі 18 липня поскаржилися на гучні бабахи. За словами Z-воєнкорів, на півострові, дослівно, проходять навчання. Але місцеві пабліки пишуть про ворожі атаки. За словами підписників Росканалів, у Новоозерному від вибухів повилітали шибки і нібито пропало світло. Також про бахи повідомляли в районі Донузлава. Вже вдень стало відомо від джерел українських ЗМІ, що дрони СБУ минулої ночі уразили російську базу берегової охорони на озері Донузлав на півострові. І результати атаки значні. Зазначається, що були уражені та виведені з ладу штаб з пунктом управління, склад боєприпасів і техніки РФ, електропідстанція, технічні споруди та вогневі позиції окупантів. Далі рухаємося до перебігу подій на передовій. Наші воїни відзначилися гарною роботою. За даними десантно-штурмових військ ЗСУ, наші десантники придушили штурм окупантів на Авдіївському напрямку. Ворог намагався атакувати піхотою на мотолигах. Зазначається, що на світанку 18 липня росіяни кинулися штурмувати позиції одного із підрозділів 71-ї єгерської бригади ДШВ. Окупанти виїхали на двох МТЛБ, по 4-5 штурмовиків на кожному. Але до позицій десантників не доїхали. Їх помітила аеророзвідка, а гарячу зустріч влаштували оператори FPV-дронів. Техніка разом із екіпажем та десантом знищена вщент, ліквідовано з десяток окупантів. Загалом же, за даними Генштабу ЗСУ, протягом останньої доби наші військові атакували місця скупчення техніки та військ РФ, уразили два пункти управління, засіб ППО, 4 радіолокаційних станції і станції РЕБ та ще два важливих об'єкти противника. Загалом же обстановка на фронті така. Протягом минулої доби на передовій відбулося 144 бойових зіткнення. Противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах ракетного удару однією ракетою, 67 авіаційних ударів, задіявши, зокрема, 104 каби. Крім цього, здійснив 4605 обстрілів, 94 із них із реактивних систем залпового вогню. Також загарбники вчора продовжували активно діяти на Торецькому напрямку. Загалом ворог 29 разів атакував позиції захисників в районах Північного та Нью-Йорка. Завдавав авіаударів кабами.
Тим часом в Інституті вивчення війни повідомили, що російські окупаційні війська просунулися на півночі Харківської області. Зазначається, що ворог має незначне просування на північ від Глибокого. Також, згідно із звітом, 16 та 17 липня ворог продовжував наступати під Глибоким та на північний схід від Харкова у районі Вовчанська та Тихого. Також, за даними аналітиків, війська РФ просунулися в районі Куп'янська і Сватове на Луганщині на тлі атак, що продовжуються уздовж лінії Куп'янськ-Сватово-Кремінна. Водночас ЗСУ повернули втрачені позиції в районі Торецька. Та це не все, про що інформують аналітики. Також Інститут вивчення війни повідомляє, що Кремль, ймовірно, готує своїх громадян до 10-річної війни в Україні. Про це свідчать заяви заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва. У коментарі російському виданню «Аргументи і факти» 17 липня він сказав, що не дарма генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг припустив, що Україна може приєднатися до Альянсу протягом наступних 10 років. Медведєв заявив, що Україна нібито ніколи не приєднається до НАТО, тому що керівництво НАТО зміниться до 2034 року. І тому що, мушу сказати це дослівно, цілком можливо, що сумнозвісна країна 404 також не існуватиме. В Інституті вивчення війни зазначають, що Медведєв прямо не сказав, що Україна припинить своє існування до 2034 року. Але російські ЗМІ, зокрема кремлівський інформаційний канал ТАСС, негайно почали публікувати статті із заголовками на кшталт «Медведєв визнав, що у 2034 році України не буде» та «Медведєв передбачив зникнення України до 2034 року». Експерти вважають, що така інтерпретація має на меті сформувати в РФ суспільні очікування, що Росія нібито зможе виграти війну та досягти своєї мети – знищити українську державність протягом 10 років. Далі у нашому дайджесті зведення щодо обстрілів ворога наших регіонів. Згідно із повідомленням командувача повітряними силами Миколи Олещука, у ніч на 18 липня ворог випустив по Україні 16 шахедів, дві керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та одну Х-35. Наші сили ППО знищили усі ворожі дрони та дві керовані авіаційні ракети Х-59 у Дніпропетровській, Полтавській, Запорізькій, Київській та Харківській областях. За повідомленням Філіпа Проніна, очільника ОВА Полтавської області, у цьому регіоні внаслідок атаки дронами пошкоджено будинок та подвір'я у Кременчуцькому районі. За попередньою інформацією, на щастя, без постраждалих. Натомість Сергій Лисак, керманич Дніпропетровської ОВА, повідомив, що цієї ночі підрозділи ПВК «Схід» знищили над Дніпропетровщиною дві ракети і 5 безпілотників. А ввечері 17 липня ракетний удар пережила Синельниківщина. Там сталася пожежа, ніхто не постраждав. Російські війська з постійною регулярністю обстрілюють Дніпропетровську область. Вони поцілили по Покровській та Марганецькій громадах, а ще по Нікополю.
Саме райцентру дісталося найбільше. Там постраждали двоє чоловіків – 51 та 60 років. Їм надали необхідну меддопомогу. Лікарі оцінили їхній стан як середньої тяжкості. Пошкоджені житлова двоповерхівка і 13 приватних будинків. Знищені дві господарські споруди і 6 потрощені. Понівечені сонячні панелі та авто. Зайнявся магазин, вогонь рятувальники загасили. Харківщина теж під ворожим обстрілом. Голова ОВА Олег Синєгубов повідомив, що вночі 18 липня ворог обстріляв селище Глушківка. Попередньо скинув КАБ. Внаслідок удару окупантів відбулося загоряння приватного будинку. На жаль, загинула 60-річна жінка та постраждали двоє чоловіків віком 69 та 80 років. Пошкоджено щонайменше 4 домоволодіння. Крім того, у селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок скиду боєприпасу з дрона дістала поранення цивільна жінка. За даними Івана Федорова, голови Запорізької ОВА, за останні 24 години окупанти завдали 424 удари по 14 населених пунктах цього регіону. Внаслідок російських атак по Пологівському району поранено трьох людей, серед них двоє дітей. Надійшло 15 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Продовжує ворог бити і по Донецькій області. У Желанному Покровського району внаслідок російських атак поранено людину. У Покровську поранено 6 людей та пошкоджено 21 багатоповерхівку. У Новогродівській ТГ також, на жаль, є постраждалі. Поранено дві людини у Новожеланному. Під ударом був і Краматорський район. У Лимані поранено людину, пошкоджено 3 багатоповерхівки, 9 підприємств і 2 адмінбудівлі. У Бахмутському районі у Часовоярській ТГ пошкоджені 8 приватних будинків, багатоповерхівка і 2 промислові будівлі. У Торецькій ТГ поранено людину, пошкоджено 3 будинки і адміністративну будівлю. Всього за добу росіяни 25 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Південь нашої країни Росія теж обстрілювала. За даними Віталія Кіма, голови Миколаївської ОВА, вчора, 17 липня, ворог двічі атакував дронами камікадзе типу FPV Куцурубську громаду. Внаслідок одного із обстрілів на відкритій території за межами населених пунктів виникло займання хвойних насаджень. За даними чиновника, пожежа була оперативно ліквідована вогнеборцями. А внаслідок іншого обстрілу пошкоджено цивільний автомобіль. Постраждалих, на щастя, немає. Також вчора ворог завдав артилерійських обстрілів по акваторії Куцурубської громади. Обійшлося без постраждалих. А у Херсонській області до лікарень звернулися двоє місцевих жителів, котрі постраждали внаслідок російських ударів.
Декілька днів тому у Чорнобаївці внаслідок атаки ворожого безпілотника чоловік дістав контузію, черепно-мозкову та вибухову травми. Про це повідомили в ОВА. Також вчора, 17 липня, увечері у Білозерці під удар окупантів потрапила жінка. У неї діагностували вибухову травму та струс головного мозку. Потерпілим надали необхідну меддопомогу. Далі рухаємось до новин родом із території країни-агресора. Місцеві телеграм-канали повідомляють, що у російському місті Єкатеринбург у четвер, 18 липня, спалахнула масштабна пожежа у районі військового заводу «Уралтрансмаш». Так, у Піонерському районі міста помітили сильне задимлення. За словами місцевих жителів, горить дах пустого цеху. У мережі зазначають, що у будівлі нібито йшли роботи із зварювання, що і стало причиною пожежі. Інформації про постраждалих наразі немає. Троє працівників, які перебували у будівлі, евакуювалися самостійно. Що важливо зауважити, «Уралтрансмаш» – це велике російське підприємство, яке спеціалізується на виробництві військової техніки, верстатів, а також трамвайних вагонів. У мережі пишуть, що це єдиний завод Росії, який виробляє самохідні артилерійські установки. Та на цьому не все. Неспокійно в Росії і з інших причин. Там добре попрацювали диверсанти. Опір Легіону Свободи Росії провів диверсію на аеродромі недалеко від Пермі. Вони знищили кілька одиниць техніки військового призначення. За їх даними, відбулася диверсія прямо під носом супротивника на території військового аеродрому Велике Савино. Тепер техніка не поїде на фронт, констатували у Легіоні. Ну і на фінал випуску поговоримо про таке. Згідно із повідомленням Міністерства оборони Великобританії, уряд РФ ініціював подальше обмеження використання цифрових телекомунікацій в країні. Це робиться для блокування доступу до правдивої інформації. Зокрема, російська влада почала уповільнювати трафік у додатку для зашифрованих повідомлень WhatsApp. Публічне пояснення у тому, щоб нібито обмежити можливості екстремістських угрупувань спілкуватися. За визначеннями російського уряду, це, ймовірно, також включає обмеження можливостей активістів опозиції та тих, хто виступає проти війни в Україні, організовуватись, власне, та спілкуватися. Крім того, 12 липня російські незалежні ЗМІ повідомили, що збій у роботі YouTube стався через навмисне уповільнення трафіку з боку російського уряду. Повідомляється, що Кремль найімовірніше повністю заблокує YouTube у вересні 2024 року. YouTube відносно популярний у Росії та використовувався активістами опозиції, насамперед покійним Олексієм Навальним для поширення критики на адресу російського уряду. Наразі це всі новини. Я запрошую вас до коментарів під відео. Там ви можете висловити свою думку щодо почутого та побаченого. Закликаю вподобати це відео і підписатись на Фабрику новин. На все добре.